П'ятниця, 11 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Із героєм Олександром Теревегою попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Його мобілізували до війська у жовтні 2023-го. Боєць із позивним «Атлет». Служив у 25-й окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Загинув 6 липня під Покровськом від удару ворожого FPV-дрона. Олександру Теревезі був 31 рік. Він не встиг створити власну сім'ю. Поховали героя на Алеї Слави.
Ми сусіди з Сашком, а ще й плюс до того моя мама була хресна його мамі. Його життя я дуже добре знаю. Дитина стала сиротою дуже в ранньому віці. Він був дуже хороша людина, він дуже добрий, він добряк, душа, він ніколи поганого слова ні за кого не скаже. Він дуже, дуже, дуже шкода, що такі хлопці уходять в такому ранньому віці. В нього мама хворіла, померла, і потім через пару років помер батько в нього, теж хворів. Тобто його виховувала бабушка. Він був опорою для бабушки, він був надією для бабушки. Вона тільки на нього полагалася, тільки на нього. Я не знаю, як вона, бідна, зараз це все має перенести, як вона це все має витримати.
Служив я з Олександром від самого початку. Ще прийшли, з Рівненщини, почали з полігона. Це була людина простенька, щира, добра, надійний. Це був друг-товариш. Він у нас гімнаст, він такий чудеса творив. Колекціонер він, до речі, у нас. І любі цікаві монетки, гроші, оце його було. Він їх почав ще з дому, але там він продовжував цим займатися. Десь в магазині якусь там здачку дадуть, все, він побачив там щось цікаве. Це вона, каже, все. FPV-дрон залетів в машину. Їх загинуло двоє водночас. Таких людей мало. А що саме гірше, що таких людей війна швидше забирає. Не знаю, чому так.
В одному з під'їздів багатоповерхівки на вулиці Кам'янецькій вибухнула страйкбольна граната. Це сталося вчора, 10 липня, повідомляють у поліції. Правоохоронці викликали жителі будинку, які почули вибух. Внаслідок надзвичайної події ніхто не постраждав. Наразі за цим фактом поліцейські проводять перевірку та встановлюють причетних до хуліганських дій. Конкурс соціально-терапевтичних ініціатив 2025 стартував в Хмельницькій області. З 2023 року підтримує їх реалізацію громадська організація «Центр стратегічних ініціатив» в рамках проєкту «Скарбничка переможців». За фінансової підтримки Швейцарії програму «Спроможні і сильні» впроваджує фонд «Східна Європа». Подати заявку на грант можна до 15 липня на сторінці центру у Facebook.
15 тисяч гривень виділяється на проєкти соціотерапевтичного спрямування для проєктів комунальних установ, громадських організацій, благодійних фондів, ну тобто юридичних осіб різної форми власності Хмельницької області, для дітей, дорослих в сільських громадах, де всі разом об'єднавшись, щось можна для своєї громади зробити цікаве і корисне. Можливо, це дозвілля, можливо, культурний проєкт, спортивний, будь-який, так, який би можна віднести до категорії соціотерапевтичних. В селі Завалля діти прибирали берег річки разом із дорослими від сміття, потім вони подивилися документальний фільм про кажанів, потім у них був майстер-клас, вони того кажана ліпили, тобто потім вони каталися на човниках по річці. Прекрасні, маленькі, милі проекти, які ми із задоволенням підтримуємо і в яких ми бачимо велику користь. До кінця цього року ми плануємо 40 таких проєктів.
Пандуси встановлюють у хмельницьких багатоповерхівках. Йдеться про ті будинки, де проживають мешканці, котрі пересуваються на кріслах колісних. В управлінні комунальної інфраструктури повідомляють, упродовж квітня-червня облаштували 10 пандусів. Зокрема, на Залізняка 14, Пілотській 76, Шухевича 4. До кінця року планують встановити ще 10. Список осіб, які потребують безбар'єрного доступу до своїх помешкань, формує управління праці та соціального захисту населення. Хмельницький сквер імені Шевченка прибирають від пташиного посліду. За словами комунальників, тричі на тиждень миють лавки, а бруківку чистять за допомогою міні-мийки високого тиску.
У нас самий проблемний парк по миттю бруківки від воронячого посліду – це у нас сквер Шевченка. Тут ми займаємося миттям бруківки тричі на тиждень за допомогою техніки Керхер. На базі автомобіля у нас є перевозна бочка, в якій вода є. Також ми докупили ще одне додаткове обладнання, пристрій для чищення поверхонь бруківки. Тобто миємо або з керхера, з пістолета, а де більш грязніші місця, де тяжко відмити, то ми вже користуємося цією насадкою додатковою, щоб зробити чистішу бруківку. Зазвичай це понеділок, середа, п'ятниця. Щоб помити парк від посліду, то приблизно у нас іде 5-6 годин часу витрачаємо. У нас на зоні ще є парк Франко, дендропарк Поділля, також у нас є парк Подільський ще, парк Заріччя. Там такого немає, там у нас краща ситуація, немає птахів, то там ручної праці справляємося самі.
Розмір премії для активної молоді Хмельницької громади зріс удвічі. Відтепер її сума 10 тисяч гривень. Таку відзнаку за вагомі досягнення в різних сферах суспільного життя для хмельничан віком від 14 до 35 років запровадили у 2021-му. Тоді її вручили 12 дівчатам та хлопцям. Розмір премії становив 5 тисяч гривень. Цьогоріч спеціальна комісія міської ради обере із 48 претендентів 20 лауреатів. Щорічну виставку світлин у жанрі ню презентували в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Для експозиції з власного архіву обрали півсотні робіт українських та зарубіжних фотомитців. Серед них є світлини хмельницьких художників Анатолія Іванова, Нати Дмитрук і Віктора Федорова.
Щороку ми проводимо виставку ню фотографії. Проводимо ми її влітку, коли вже менше дітей ходить до музею. Ось, і ця виставка, вона ілюструє ту роботу, яку ми провели за 15 років існування нашого музею. Це зібрання нашої музейної колекції. На нашу думку, це найкращі роботи, які відображають жанр ню. На виставці представлено 50 світлин 29 авторів з різних куточків України і світу. Ми спільно з нашою художньою радою музею обирали цю добірку.
Мені взагалі цікава фотографія, як така. Трошки був спочатку спантеличений, потім вражений, а потім дуже приємно вражений, тому що насправді це дуже красиво. Тут немає такої відвертої порнографії на цих всіх світлинах, вони дуже витончені, вони поєднують одразу цю гру світла, гру тіні і природність, в принципі, тіла, і показують його як треба, як круто це просто може виглядати. Мені дуже це подобається, просто прийти, подивитися на щось прекрасне.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!